Коротенько по запитаннях, що в нас тут сьогодні? Так, Сергій Шаповалов питається. Якщо робітник взяв оплату за роботу наперед, а роботодавець у цей час помирає, як має бути? То як має бути? Бо якщо роботодавець не дасть оплату і щось трапиться з робітником або його сім'єю, я вже знаю. Ага. Так, якщо затримає заробітну плату, не просто не дасть, а навіть просто затримає, то це дуже тяжкий гріх, він прирівнюється до умисного чоловіковбивства. Якщо роботодавець дав зарплату наперед, значить він передбачає, що робітник ту роботу зробить. І він, видаючи наперед зарплату, гарантує порядність того робітника. І як тобі заплатили змурувати мур, збудувати паркан або відремонтувати частину якоїсь дороги, і от ти отримав сьогодні зарплату наперед, роботу ти маєш робити, скажімо, примірно, ну там, примірно, 20 днів або місяць, і через день помирає роботодавець. Це не означає, що ти маєш кинути все і піти кудись там. Тобі заплатили за роботу, ти її маєш робити. Яка тобі різниця, вмер роботодавець чи не вмер? Одно діло, коли ти отримуєш зарплату, наприклад, за опікою за цим роботодавцем. Є люди, які опікуються іншими людьми. Так? Є хтось платить в кінці, а хтось платить наперед. І коли тобі платять наперед, ти гарантовано мусиш там бути. А коли тобі платять в кінці, то ти посередині дороги можеш піти і сказати: я передумав, я піду на іншу роботу. Ну, я не кажу, що це буде правильно чи неправильно, але таке можливе. Але коли тобі заплатили наперед за роботу, і ти маєш можливість її докінчити, ну, бо тобі дали зарплату, в тебе є ресурс, ти маєш її докінчити. Умер роботодавець чи не умер, нема різниці. Тобі заплатили за роботу, ти маєш обов'язок то зробити, бо на кону стоїть твоя порядність, бо тобі за рахунок твоєї порядності і дали гроші наперед. Тому я думаю, що так буде правильніше, як тобі заплатили, зроби її і будь вільний. Так.
Слава Ісусу Христу! Отче Василю, чи можна замовити службу Божу на 4-5 за упокій Софії, 40 днів за упокій? Ага. Так, я в двох словах скажу. Службу Божу замовити можна. Я, по-перше, завжди вас і себе ідентифікую як церква для тих, хто сидять вдома, і для тих, хто не може прийти до церкви. І ще трошки для тих, що не хочуть йти до церкви. І ще трошки для тих, які мають зробити перший крок до церкви. Тому я буду для вас робити все, що ви захочете, і все, що буде корисне для ближнього, молитва за живих, за померлих. Слово Боже, яке я буду з вами ділитися. Тому замовляйте служби, замовляйте все, як ви хочете, і будемо разом молитися. Як виглядає оце, щоб замовити службу Божу? Я вже казав. Під кожним відео, отам внизу, бачите, внизу пише «Служба Божа, 2 травня». І там тицяєте, нажимаєте на ту надпис, і вона відкривається, і там пише «Показати більше», нажимаєте. І там весь опис, якого святого на сьогодні припадає, як можна пожертвувати, номер телефона, Viber записаний, електронна пошта, різні платіжні системи для закордону, PayPal, RIA, Western Union, які там ще там є, якісь MoneyGram, і там той Interexpress якийсь і так далі. Тобто кожен, там відкриваєте в описі до кожного відео, і там все написано. І там, і не треба мені писати в Facebook де-небудь, бо тому що, по-перше, я вам чесно кажу, я не з тих людей, що сидять в Фейсбуку, читають, там щось дивляться. Ні. Мені переводили гроші, я вже забув, хто це, хто це, хто це. І написали в меседжер, що там, ну, прислали мені оту всю ту документ, щоб йти в банк получати гроші за кордону. І пишуть, ви получили, не получили. А я і то так випадково попав туди, розумієте? Я чесно, я туди, ну, дуже рідко заходжу. Є Viber, комусь він зручний чи незручний, хтось ним користується, хтось ним не користується. Це така справа. Пишіть туди, у Viber.
Напишіть туди, на яке ви хочете число, за кого ви хочете, і будемо молитися спільно разом. Тому оця служба на 4 травня за упокій, нема питань. Знаєте, я коли служив в селі, на сільській парафіяльній церкві, вона мала свої якби закони, знаєте, свої традиції. Ну, наприклад, там служба Божа за померлих. Випадає там рік, тато помер, 2 роки, 3 роки. Знаєш, і йдуть до священника. Отче, мені там припало 3 роки за тата, хочу замовити службу. І отець каже, на суботу. Так, вона каже, добре, на цю суботу хочу замовити. Отець відкриває свій щоденник, каже, ні, на цю не може бути, бо на цю вже є, Марія вже принесла за свого чоловіка, все не може бути, на другу суботу. Село має свою специфіку, бо тому що на таку службу кличуть сусідів. Після служби і всі йдуть додому на поминальний обід, накривають стіл. І це практично, знаєте, якби, ну, воно правильніше, якщо буде одна служба. І там священник туди розкладає всіх по суботах, бо в суботу тільки за померлих, та й все. Ми сьогодні розглядаємо церкву не просто то, що вона в місті, а через те, що ця церква є та церква, яка об'єднує людей, які взагалі, може, ніколи і не зустрінуться, бо всі наші онлайн-парафіяни так розкидані, що я от велику маю сумнів, що ми всі можемо зустрітися, бо тому що де Канада, Америка, Австралія, ціла майже Європа, всюди, я вже навіть не знаю, звідки вас там нема, з усіх усюд, з усіх держав, розумієте, і кожний, і ми спільно молимося. У нас інша специфіка. Тому в нас в один раз на одній службі Божій за здоров'я, за померлих, за хворих, за всіх, все зараз, тільки по черзі. Тому заказуєте за здоров'я на 5 число, за померлих, за кого там хочете, все ми відслужимо. Тому що <laughs> ми нікого не кличемо на обід і потім нікуди разом не йдемо. Так що ми можемо служити кожного дня, а воно так і є, знаєте, бо кожна служба Божа, навіть якщо за померлих, все одно ти там згадуєш живих, бо ти там за святійшого Вселенського архірея, за блаженнішого патріарха нашого, наших єпископів, вони живі, за всіх там, за правління, за військо, на кожній службі Божій.
Навіть якщо воно за померлих. І так же само, коли за живих, ми так само, і якщо служба тільки за здоров'я, все рівно ми споминаємо і померлих. Ми згадуємо святих, вони вже померли. Ми згадуємо, наприклад, кожен священник згадує свого єпископа-святителя. Хтось живий, у когось, а у когось вже помер. Так як мене святив владика Софрон Дмитерко, він давно вже помер. Ну, я його на кожній службі Божій згадую, на прискомедії, святителя, ну як же, обов'язково. Так що за живих, за померлих на один день це нема нічого страшного. Це навіть дуже добре, бо це є церква, об'єднання всіх. І церква не мертвих, церква живих. Бо всі, що вмерли, це не означає, що вони мертві. Вони живі, тільки в іншому світі. Так, ідемо далі. А як батько не дає аліменти місяцями? Так, ще раз. Це запитання чи це побажання? А як батько не дає аліменти місяцями? Ну, як не дає, то може немає. Ну, якщо він вже платить аліменти, то суд йому вже присудив. Є виконавча служба, ну я буду вас учити, як поступати з тим. Чи ви хочете запитати мене, чи то гріх, чи не гріх? А чому він платить аліменти? Так суд присудив. То, що ви всі розійшли, а діти всі лишили. Йо, якби сте знали, яке воно, Боже, Боже, то не було з ким жити, то не було з ким жити. А чого це ви після шлюбу так обсуждаєте, а не до шлюбу? Ви думаєте, я вас буду хвалити, що ви всі порозходили? Чи я вас буду хвалити, що ви всі зійшли? Я вам буду розказувати, щось у вас не так. Перший раз не платити аліменти, другий варіант, що ви всі розійшли. Третій варіант, що ви всі зійшли. А це найважніше. Чому вони всі зійшли, це двоє.
А ви берете ззаду, починаєте, аліменти не платити. А я вас і спитаю, чого ви всі зійшли? Щоб жити, отче, разом, ми думали, що так буде. Думайте далі. Думайте, що він заплатить. Нормально. Я не буду гріх оправдувати. Бо ви берете в кінці результат. А я вам кажу, ще раз сі питаю, чого ви сі зійшли? І тому кожному так кажу, хто готується до подружжя, у кого нема ладу в сім'ї, я вас питаюся, ви на що сі зійшли? Щоб законно один одного поцілувати і все? Ліпше би ви залишилися самі, чим портити життя собі і комусь, і Бога ображати. Подружжя – це є спільний вияв волі до спільного подружнього життя. Як ти не можеш і не хочеш, і не готовий жити в подружжі, сиди самий. А як ти вже вбрався грибом лісу борщ, ніхто тебе на шнурку не тягнув. До подружжя чи від подружжя. Це ваше рішення. А кожне ваше рішення має наслідки. А як ви думали? Отець Василь, чи правильно мати людині два імені при хрещенні? Це циркуляр 1888 року Російської імперії, де було прийнято відповідне розпорядження в боротьбі, в плані боротьби з українством, знищення українства. Було дуже багато різних там, Емський закон, ще там якісь там Миколая II, Катерини і Олександра, і кого ви не хочете. Продовж цілої історії, навіть починає Російської імперії, так, особливості, так? Знищити українську культуру, знищити українську мову і так далі. В 1888 році вийшло розпорядження не давати при хрещенні українських імен. А аргументувати, що нема в церкві такого імені, нема, це не церковне ім'я і так далі. Половина святих греків, розумієте? Бо тому що хрещення було Київської держави хрещення, так? В 988 році. 988 році, 10 століття.
Всю культуру принесли з Греції. Які могли бути в Україні святі, як в нас навіть не було християнства. Звісно, що всі святі були з грецькими іменами. Але потім були наші святі подвижники, починаючи від Київської лаври, монахів, печерників, які починали, от як починалася Печерська лавра? Прийшов один монах, викопав собі яму, викопав собі печеру і там молився. Це вже наші були святі. І потім вони, ясне діло, ми вже мали своїх святих, ти вже називали і своїми іменами. Але імперія мала на меті змішати це все, знищити українство, асимілювати все, зробити одну таку купу, отаке одно таке сміття, розумієте, і свою мову, і свою типу культуру або безкультур'ям, і своїми іменами, щоб навіть не було спомину нічого на українське. І вони роками боролися з цим, і знищували, і книжки спалювали, і всю літературу забороняли. Українські друки забороняли, переклади на українську мову забороняли. Але Україна є. А одно із прийомів таких це було розпорядження не давати при хрещенні українських імен. Як ви думаєте, яка це була церква? Якого патріархату? А два імені дають іменно через те, що ми хочемо називати дитину Анжеліка. Нема такого у Біблії. Все, давайте, і буде Марія Анжеліка. Марія – це теж не українське ім'я. І тому спеціально робилися там, от так, щоб змішувати, щоб українство геть висувати. І донині вони, розумієте, колотять світом і розказують, що українська мова – це покалічена російська мова і так далі, і так далі. Це все є, розумієте, це все є плоди Отого імперського впливу, залишки тої Російської імперії, яка була агресивно настроєна не тільки проти українського народу, не тільки, проти всіх. Всі були менш вартісні, другорядні. Тільки вони основні були. У них великий русский язик. Я, до речі, скажу ще два слова і все. За великий русский язик. Просте речення, розумієте? Просте речення, яке, наприклад, русські можна сказати і українець. Це дуже просто визначити, котра мова є спорчена, позичена, а котра є мова рідна. Я взяв бутилку водки, налил рюмку і випив. Бутилка – слово французьке, водка – слово польське, рюмка – французьке, українка – українська. Взяв пляшку горілки, налив собі чарку і випив. Всі слова українські. То котра мова, котров спорчена? В російській мові є багато запозичених слів. Із польської, із української, із французької, розумієте, і так далі. Стакан теж слово не російське. Воно взагалі якесь турецьке вроді. Стакан. А чарка то наше. Так що це говорити про імперію, це залишки імперії, два імені і так далі. Два імені дається монахам. Верніше, навіть не два. Вони беруть друге ім'я, а одно забувають. Бо тому що монах, коли йде в монастир і приймає обіти, він відрікається від світу. Він вмирає для світу. Йому дають нове ім'я, і він народжується для життя в Бозі. Він бере друге ім'я. От для того береться два імені. Одно вмирає для світу, народжується для Бога. Якщо дитині давати два імені, мені, наприклад, Василь Іван, то я мав би знати, котрий, хто вмер для світу, хто народився для Бога. Ну, це для монастиря. От кажуть, що аби нічого дитині не виробили, аби їх в уроки не бралися, щоб ворожба не бралися. Господи Боже мій, йде до церкви і переживає, що кіт дорогу перейшов. Йде до церкви, боїться через поріг поздоровитися, бо то так недобре. Бо це забобони. Люди.
<laughs> Будьте трохи більш християнами, а то таке враження, що якісь часи до християнства. Так, ще тут нам щось пишуть. Отче Василь, чи правильно мати людині... При хрещенні. Я вже відповів на це. <clears throat> Ви можете давати дітям навіть троє імен. Це ваше право. Я питаюся, для чого? Якщо ви кличете дитину якимось особливим іменем, яким ви собі годне придумати, Фіолетова, то так і кличте її. І так її треба хрестити. Так, як ви назвете, так і треба хрестити. Бо тому що це батько і мати, вони на то є тато і мама, щоб давати ім'я. Хто дає ім'я, той власник. Друге ім'я дає монастир монахове, і він якби належить монастиреві. Не належу я собі, а належу Богові. Вже не жию я, жиє в мені Христос. Це для монахів. І коли тобі церква дає твоїй дитині ім'я, це вже не твоя дитина. А якщо та дитина не піде і не стане священником, то сім'я буде мати кару. Бо тому що посвятив дитину Богові, дитина до Бога не пішла. Не то, що на священника, навіть до церкви не ходить. Тому в цьому більше небезпека є, як це. Але ті люди, які дали двох імен, то що тепер мають робити? Щось мають від дітей своїх відмовити чи що? Кличте тим іменем, як кличете. Бог розбереться, не переживайте. Для Бога, знаєте, ви кличете його Іван, Івасик, Іване, Штурпаку ходи сюди, розумієш? Ви ж по-всякому кличете. Ви думаєте, що це що, не має значення перед Богом, чи що? Все, що ви кажете, дорогенькі, солоденькі, це теж імена. Це не особові іменники, так, але ви їм придаєте тому, кому кажете. Тому це так само Господь Бог і по цих теж буде судити. Як до тебе зверталися? Чи Іване, чи Петре, чи солоденький. Та я більше вже не бачу тут нічого. Угу. Так, душевний стан віри.
Угу. Ще таке запитання. Чому не можна повторювати за священником? Чому не можна повторювати? <clears throat> Дивіться. Чому не можна повторювати за священником богослужбові тексти? Бо тому що є слова освячення, наприклад, так? Не може кожен із вас освячувати святі тайни. Ну, дивіться, наприклад, як є сільський голова, так, чи як він там називається, чи ще хтось. Він може щось робити від свого імені, а ми не можемо, бо він є там повноважений. Так же само є депутати Верховної Ради. Вони можуть прийняти закони навіть від мого імені, а я не можу. Ну, бо такий порядок є, бо інакше буде бардак. Ви приходите на концерт, іде концерт, і співає солістка оперного якогось театру, співає солістка. Ну, якщо ти будеш разом з нею співати, ну всі, що будуть сидіти в залі, скажуть: Василю, тобі щось недобре, чи що? Ми прийшли послухати її, а не тебе. Але є молитва або спів навіть той самий, от гімн України, співають всі, так? Ну, тоді співають всі. Бо тому що то для всіх. Є щось для всіх, а щось є окреме. Тому і називається там солісти, там священник, там ще щось. І тим більше, що це ж ми не просто на концерті, так? Є слова, в яких є освячення. Так? От коли вірою читаємо, тоді так, бо вірою це для всіх. А коли вже слова, там, наприклад, освячення, чи епіклеза, чи там ще щось, ти ж не будеш за священником повторювати. Бо тому що... <coughs> Бо тому що ні. Нема потреби. Раз, і нема права два. Та й тому й не можна.